Чекали ми на рамштайн, чекали, чекали, всі багато говорили про те, що будуть танки, але щось пішло не так. Танки ми не отримали, ані е, німецькі леопарди, ані американські Абрамси. Як вам здається, чому?
Знаєте, я не є настільки тут песимістичним. От я дивлюся зараз на загальну ситуацію, на ті переговори, які ведуться паралельно, на виїзд Залужного до Польщі і розмови його з Міллі, на зміну риторики деяку в Німеччині, таку відтягувальні певні заяви. Мені здається, що є кілька елементів гри. Вона дуже неоднозначна. Тут вони не є лінійними. Перше, ну, пригадуєте, коли Анналена Бербок приїжджала неочікувано до Харкова, ну, вона зробила певний крок, дуже демонстративний.
Угу.
В Харків іноземні лідери не їздять. Харків небезпечний, сильно поруйнований. З нею ж були журналісти. Це дуже добре показує в Німеччині. Показали лице війни, тому що всі вже призабули. Знаєте, там на Заході пам'ятають Бучу, але вона теж придавнилася. Вона показала, це був певний поштовх для Шольца, що треба все-таки щось робити. Але з другого боку, її заяви ж, пригадуєте, вона не говорила, що ми будемо допомагати зброєю. Вона сказала, ми допоможемо Україні провести реформи, зберегти, розвинути інституції і забезпечити е, поєднуваність з принципами і цінностями Європейського Союзу.
Угу.
Це досить чіткий натяк, що ну, ми багато готові робити, але слухайте, ми не, не зовсім до кінця готові підкріплювати і зміцнювати, і забезпечувати перемогу ще одній лукашенківській Білорусі в центрі Європи, тільки зі столицею в Києві. Це теж певні натяки, і тому в Німеччині зараз теж йде певна тягнина. Це є один процес, але є другий процес. Пам'ятаєте, як спочатку Шольц ставив блокуючу вимогу, будуть Абрамси, будуть леопарди, не буде Абрамсів, не буде леопардів. Зараз перше від цього від'єдналися, тому що з Абрамсами там є своя проблема.
Так.
В Європі, наскільки я розумію, взагалі нема жодного Абрамсу. Жодна європейська армія Абрамсів не використовує. Неймовірно складні, неймовірно затратні і дуже потребують спеціальних сервісних систем ті танки. Їх мають кілька країн світу, крім США, і якраз європейські на них не ризикнули. Тому ставка йде все-таки на леопарди. Шольц, власне, від'єднав Абрамси від леопардів.
Угу.
А дальше, а дальше мені здається, що цікавою оцеї заяви, які просочилися в американську пресу, що попросили Залужного американці не дуже поспішити з наступальною операцією, доки не буде вирішено всі питання з озброєннями і доки не буде відповідна готовність для серйозного наступу.
Угу. Ну, про це, про, про, так, про, про це, про це ми поговоримо окремо, але...
Я, так. Але я, може, тільки доповню один нюанс.
Угу.
У мене є враження, що йде щось подібне до того, що робив Залужний з розпаковкою Криму, не занадто швидко, не занадто відразу. Ми бачили, яка істерика була взагалі потім Рамштайном, бо що Рамштайн взагалі шикарний, озброєння дуже добрі. Але вони розуміють, зараз наступу не буде. Хоча б і через те, що погода не та, нема зими.
Угу.
Угу.
І нема замерзлого ґрунту, і тому наступ буде в квітні. У мене є враження, що вони не поспішають з танками, що вони їх відкладають до моменту пізнішого, але зараз почнеться навчання. Польща, вона трошки пустила шпильок в бік Німеччини, ну це стандартно. Поляки, якщо би не зачепили німців, це було би дивно.
Ну так, в них, в них такі відносини між собою, та, так, давно.
Так. Мгм. Але вони будуть вчити наші екіпажі. Вони вже починають, до квітня вони провчать фактично пару бригад. І тому в мене є враження, що все це готується під весняний наступ, і просто зараз іде поступова розпаковка.
Угу.
Не занадто швидко нервувати Путіна, щоб викликати ефект привикання, а потім, відповідно, дати те, що необхідне. Мені здається, з танками питання вирішене вже повністю і остаточно, але ну, не йде мова зараз, щоб зараз вже так швидко все це було оголошено.
Угу. Добре, а там була ще одна е, історія з Рамштайном, тому що наші е, потреби, наші е, бажання, вони постійно зростають, і Володимир Зеленський вже говорить про е, винищувачі еф шістнадцять, про далекобійні е, ракети. Так, е, чули напередодні саме Рамштайну, з'явилася інформація, що нам можуть надати ракети, які можуть вражати цілі на відстані сто шістдесят кілометрів.
Мгм.
А, ось, а, але щось, щось якось теж не пішло. Це теж такий елемент розпаковки, коли нам надають поступово-поступово, і е, кінцевою там розпаковку будуть саме винищувачі і, е, і якісь ракети. І взагалі, якщо, якщо припустити, повертаючись до тих самих леопардів, я чесно думав, е, ну, які причини можуть бути, так? В мене була там перша причина – це якийсь внутрішній тиск в Німеччині на Шольца. Все ж таки, демократія, електоральна демократія залежить від думки. Друге, якісь там, ну, дійсно, можливо, якісь історичні е, рефлексії стосовно німецьких танків українських, на українських е, е, землях, зовнішній тиск, е, залякування з боку Путіна. Е, він сам по собі якийсь такий млявий, той Шольц. А ви все ж таки впевнені в тому, що це е, саме послідовність, все буде добре, але буде добре трохи пізніше, тоді, коли ми всі вирішимо, і е, перш за все вирішать е, генерали, які ведуть цю війну.
Мгм.
Так?
Ну, мені все-таки так здається. Я дивлюся на трошки підспудні ті речі, воно виглядає на це. Те, що Шольц тягне, це правда. Він тягне по ряду озброєнь і, ну, плюс Є деякі відкладені норми, які, ну, дійсно трошки засмучують, тому що насправді одна річ – дати дозвіл на вільну передачу танків, виготовлених Німеччині Україні, а це є норма обов'язкова. Хоча поляки обіцяли, що вони її можуть і проігнорувати, оскільки поляки відмовилися на майбутнє закуповувати леопарди і закуповують тепер е, корейські танки, а це, по суті, аналог Абрамсів, тільки набагато легше і менш в не такі, ну, при, прецизійно складні в обслуговуванні і тому подібне. Тому вони вже стають незалежними від Німеччини, можуть піти теж на цей крок. Але там є, власне кажучи, саме німецькі танки, ті, які в Німеччині знаходяться. І там прозвучала неприємна для мене річ, коли нам розказали, ми маємо можливість віддати Україні двадцять два «Леопарди два» і десь вісімдесят вісім приблизно «Леопард один». Але ми їх можемо віддати у двадцять четвертому році, тому що їх треба рік розконсервовувати. Слухайте, я щось трошки тямлю в цій системі. Наскільки я розумію, ніякий рік розконсервовувати ніякі танки не треба, навіть якщо вони були десь розкомплектовані, це мова в чомусь тижні, в чомусь пару місяців. Тобто, насправді, Шольц поки що грається в те, що ви правильно сказали, електоральна демократія, в якій трошечки більше німців проти передачі танків Україні, ніж тих, хто за передачу. Але ще раз кажу, це не мало би бути перешкодою для дозволу іншим країнам. Це не грає німців, це не турбує. І тому я думаю, що все-таки в зв'язку з тим, що вони із цим поки що тягнуть, і зверніть увагу, недавно була заява, мені здається, ще попередньої міністра оборони, яка сказала, слухайте, а взагалі-то ніхто поки що заявки не подав на дозвіл продажу третій стороні німецьких танків.
Мгм.
Це теж є показник, що насправді всі граються в багато слів, але відтягують час.
Мгм.
Тому що поляки точно хочуть надати нам танки, вони реально хочуть, але вони грають всі в одну гру. І ця гра, ну, оскільки в неї включилися і поляки, і погодилися на таку гру, правда, ще раз кажу, витираючи ноги об німців стандартно, то в цій ситуації, мені здається, що рішення вже повністю ухвалене.